Ми сьогодні зібралися на чотирнадцятий всеукраїнський пікет з приводу введення чітких термінів служби. Ми намагаємося нагадати нашій владі, щоб не забували про наших військових, які вже третій рік боронять нашу державу. І нехай наша влада виконує свою обіцянку, починає розробляти закон про демобілізацію. Якось так. Також хочу нагадати, що було написана петиція, яка пройшла всі верифікації, і досі на неї ми відповідь не отримали від пана президента. Є відповідь від, точно не можу сказати, від депутата, ну не нашого Кременчуцького, що, як сказали, в них є час до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року розробляти закон про чіткі терміни служби.
Ви писали звернення кременчуцьким депутатам народним Шаповалову і Мовчану. Чи отримали відповіді?
Ні, відповіді немає.
Не отримали.